Шановні, привіт! Це проект про культуру «Сноби». Мене звати Таня Тадай, я його авторка. І сьогодні незвичний формат нашого відео. Будемо говорити про Венеційську бієнале, на яку я потрапила в квітні на попередній перегляд взагалі всього прекрасного дійства. Тиждень передпоказу. Це тиждень, коли преса, куратори, художники, медіа збираються і роблять огляд виставок. Важливо зазначити, це більше огляд людини, яка вперше потрапила на бієнале, яка знає трошечки історії і спробує розказати вам легко, коротко, що таке бієнале і чому вона важлива для України, і чому, на жаль, Україна як держава і наше суспільство не супер багато уваги приділяє цій великій мистецькій світовій події. Загалом Венеційська бієнале заснована у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році у Венеції групою інтелектуалів та художників. І до першої Венеційської бієнале приєдналося сотні тисяч людей. Достатньо швидко, насправді, ця мистецька подія стала поширена на весь світ. Почали з'являтися павільйони інших країн, ну і Венеційська бієнале стала міжнародною. Вона проходить що два роки. Спершу там були представлені тільки художні роботи, і десь в тридцятих роках доєдналися такі напрямки, як кіно, музика і архітектура. Україна як незалежна країна бере участь у бієналі з дві тисячі першого року. І цьогоріч так само брала участь. Цьогоріч не було представлено російського павільйону. Це не прибрало скандалів, які були навколо російського павільйону, тому що Росія віддала його Болівії.
Це російський е, павільйон, який цьогоріч віддали Болівії. Люди щось туди. А зараз, стоп, не бачу ваші пальчики, бачу ваші пальчики. Люди чогось туди заходять.
А сьогодні в відео ми коротенько розкажемо, про що ж був український павільйон цього року, які були скандали трошечки, і, звісно, як потрапити на Венеційську бієнале.
Тепер це просто взрыв.
Цьогорічна виставка була поділена на таких два ядра. Перше – це історичне ядро і сучасне ядро. У сучасному ядрі сконцентровано було участь художників-аутсайдерів, таких викидців. Це були і квір-митці, це були корінні народи. А в історичному ядрі представлені роботи двадцятих століть Латинської Америки, Африки, Азії та арабського світу.
Загалом Венеційська бієнале проходить в двох основних місцях Венеції – це Арсенал і Джардіні, сади бієналі. В садах бієналі представлені такі павільйони різних країн. Країни платять за утримання цих павільйонів. Українського павільйону немає, і тому український національний павільйон був представлений в Арсеналі. Це дуже цікава історія, тому що нам виділили простір для проведення виставки, і він достатньо великий, але складний в використанні, тому що це коридор між павільйонами.
Ми зараз в Арсеналі. Це один з просторів, де проходять головні виставки Венеційської бієналі. І спішимо на відкриття українського павільйону.
Український павільйон цьогоріч представив програму «Netmaking» – плетіння сіток.
Você só continua com essa enrolação. Eu já limpei e arrumei o que você pediu. Enquanto
Бачу, що люди не проходять наскрізь, вони затримуються, лишаються.
te esperando, você não saiu. Falou que falta eu botar água pra esquentar.
Значить, у нас було два фантастичних куратора – Вікторія Бавикіна і Максим Горбацький, які вперше за історію українського павільйону підняли на поверхню протиріччя, які були між Міністерством культури і українським павільйоном. Це було питання фінансування і підтримки кураторів і українського павільйону загалом української держави. І це насправді, знаєте, як висвітлює проблему і недооцінення Венеційської бієналі в країні.
Просто зараз Оля Штейн бере інтерв'ю. Я знімаю бекстейдж. Прекрасні молоді люди, які творять сучасну українську культуру. Он вони.
Ви зможете послухати інтерв'ю кураторів Вікторії і Максима у, в подкасті у Олі Штейн «Hi, it's me Штейн». Це фантастична розмова, яку ми записували з Олею в Венеції, в кав'ярні, яка повністю була заповнена туристами, кураторами і художниками. Насправді, програма Венеційської бієналі оцих попередніх днів, вона супер насичена. Там кожні півгодини або відкриття павільйону, або зустріч з журналістами, або якась вечірка. І варто було відкривати оцей лист, ну, цей список подій і обирати, куди ми, куди би ми пішли.
А ми йдемо дивитися відкриття польського павільйона, тому що його в цьому році представляють українська група Open Group. І ми сподіваємося, що вони виглядають краще, ніж ми після вчорашньої вечірки.
Яку у тебе плани які?
В мене багато планів, в мене ще відкриття грецького павільйону, українського, польського.
Ми запізнюємося.
Ми вже були на кіпрському відкритті, і в нас ще купа гостей сьогодні до нас приїжджає, і купа зустрічей. Як все встигнути, не знаю.
Рухаємось.
Повторюйте за мною.
Бум, бум, бум. Авіабомбардування. Повторюйте за мною. Значить, коментар до павільйона вийшло. Плакала. Ем, це якщо емоційний коментар. Що не емоційний, там є таке місце, типу, повторюйте за мною, і ніхто не може це повторити, не, навіть, ну, не намагаються, тому що це якась така дуже страшна річ, і ти не можеш це вимовити тільки якісь діти, підлітки або українці е, наважуються це повторити. І мені здається, це так промовисто про цю всю історію. А взагалі, е, не знаю, завтра буду подкаст записувати з хлопцями, і поки що навіть немає слів до питань. Вони якісь мають, ну, вони є сформовані, але якась така величезна відчуття, що це дуже об'ємна штука, яку я не можу. Я просто всередині.
Що мене найбільш вразило, це ком'юніті, тому що ти йдеш по бієналі і ти одразу бачиш, що ця людина приїхала на бієналі венеційську. Ну, кураторів і художників видно одразу по тому епіренсу, з яким вони ходили по вуличках. Друге, це, це парадоксально, бо і закритість, і відкритість мистецької тусовки, української в тому числі, але це, ну, можливо, абсолютно нормально. Третє, що мене вразило, кількість використання слова «сноби» і «снобійський». І в той момент я вперше зрозуміла, що ми дуже вдало вибрали назву і нам не треба її міняти. Вразило ще різність представлення України в павільйонах, бо був національний український павільйон і був павільйон від Пінчука. Національний український павільйон, скандал про фінансування, абсолютно не підтримку держави павільйону і лише коротке відео Олени Зеленської на телевізорі в павільйоні з, там, з вітаннями, ну, який, як я сказала, був представлений взагалі в коридорчику Арсеналу, і на противагу чотириповерховий палац від Пінчук арт-центру з великою кількістю кураторів, з представленням е, таких культових українських сучасних художників, виступом Вакарчука. Ну, от оця різність, вона шокує людину, яка вперше приїхала, ну, піднімала в мені питання, а чому так і чому ці зусилля не скомбінувати. Але, е, як мені пояснили, ця практика, е, ця різність, вона продовжується вже двадцять років, і нічого з цим не зробиш. Отак. Але чомусь Венеційська бієнале не настільки важлива подія для українського суспільства. І ми трошки забуваємо, що культура – це одна з мов, Одна з мов політичних, суспільних, і нам, як країні, яка знаходиться в війні і бореться з російськими наративами, які просто просочили весь світ, нам треба говорити нею вправно, нам треба говорити голосно е- і перекрикувати усі російські наративи, які зараз є в Європі. А вони є. І вони говорять голосно і влучно, на жаль. Я насправді глибоко впевнена, що нам як суспільству, нам як державі необхідно дуже багато уваги приділяти культурі, мистецтву, прибирати оцей комплекс меншовартості, прибирати порівняння себе з іншими країнами, вивчати свою історію і бігти вдвічі, втричі швидше, ніж будь-хто інший, додосліджувати той шматок історії, який був шкрипком забрати від нас за часів окупації Радянським Союзом, і, звісно, для того, аби дати гідну увагу сучасній культурі. Тому ми спробували, спробуємо і будемо далі робити огляди на сучасних художників, на події в світі і в Україні культурні, аби ви не думали, що мистецтво – це щось таке елітарне, дуже важке, дуже снобійське. Воно буває місцями таке, і це його задача. Але давайте тягнутись до культури, пізнавати її, бо це пафосно дуже, звісно, але мені здається, що культура – це елемент взагалі нашої безпеки і майбутнього процвітання. Ну, я правда так думаю, що це національна безпека. І те, як ми думаємо про себе, те, як ми говоримо про себе, те, як ми представляємо себе в світі, ну, дуже важливо. Ну, навіть не тільки в світі, а те, як ми думаємо про себе всередині країни. Бо у нас є багато чим пишатися. Не тільки Іриною Білик.